Дивіться, яке цікаве та корисне рішення застосував в електрощиті. У нас є ДБЖ, джерело безперебійного живлення, підключається до щита, та генератор. І дивіться, є група споживачів, наприклад, генератор плюс ДБЖ на освітлення. І ця група споживачів, ви її можете живити або від генератора, або від ДБЖ. Запустили генератор, включили генератор, генератор вверх, це вниз ДБЖ, мережа. Тут мережа плюс генератор треба буде дописати. І вона буде живитися від генератора. Якщо треба від ДБЖ, то включаєте просто ДБЖ вверх. І все, ця група буде живитися від ДБЖ. Генератор можете відключити, він не потрібен. Також цікаве рішення — це деякі споживачі, там вуличне освітлення, розетки кухні, насос колодязний. Ви самі можете обирати, чи живити від генератора, чи ні, або від ДБЖ. Ну, наприклад, якщо у вас ДБЖ в автоматичному режимі, да, в штатному режимі працює, тобто автоматично переходить на ДБЖ, коли немає світла, то ви можете обрати, щоб ці споживачі, які більш потужні, не заживлювати. А коли у вас є потреба, ви можете просто взяти і заживити. А в штатному режимі перемикачі будуть вниз від мережі. Цікаво, корисно, актуально, оптимально для замовника. Замовляйте рішення, електрощити та рішення до них.